Твоїм царством стоять троє невідомих.
Приведи їх сюди і сам стань біля мене.
Йдем здалека, з ясним сяєм, до Вифлеєму свій путь тримаймо.
Ось прийшли ми з Вифлеєму, поклін віддали царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми її так довго шукали, прийшли півсвіту і відшукали.
Ми дорогами й стежками поспішали з дарами, там ангели стали в лаву, оспівали Богу слава, і ми там поклонились, Господу Богу помолились і славили того сина, бо прийшла свята дитина.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
О Спасе, о Христе, ми вірим серцями, що ти лиш один, цар над царями, і в доказ віри щирої цеї, прийми всемогучий цар Іудеї, ті царські дари, що належать одному Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
От чого ви тут зійшлися до цієї хати? Ви тут, певно, всі нарадились, де його сховати? Гей, вояка, гей, сторожа, гану в хату обшукати і дітей всіх побувати. Гей, смерти, смерти моя мила, ти служила вірно мені не раз, а ну махни своєю острою косою, хай кров невірних тече рікою.
А я смерть коса негожа, на тебе, Іроде, похожа. Фу, щось смердить від трупа, наче гною купа. А, це ти, мій братку коханий, що солдатській славі був паний. Давай, тіло в землю, душу в пекло, гайда зі мною керувати.
А я пані з Майамі, я купую, продаю, максимум покуплю. А я маю що продати, бо за гентель мати.
Ай вай вай, що тут війська, а панів, а на столі, о мій Боже, це все для мене може.
Забирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Тут зібрались тільки чесні люди.
Що ж, жида виганяти з хати, мошка в плечі пихати, щоб до вас біда прийшла, циган коні вкрав і чорт пекло взяв.
Слава Богу, вже пора збиратися в дорогу.
Але перш ніж вийти з хати, треба людям щастя побажати, дім добром обдарувати.
Щувайте мир цій хаті, будьте ласкаві і багаті, шляхом Ірода не йдіть і до Бога ся верніть, та буде вас Бог любити і буде благословити, пошле щасливу долю і удома, і в полі.
А тепер у путь рушаємо, коляду заколядуємо.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням йде в Що родину хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясне проміння йде в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Дитя народилось у яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю пускати люд праведний весь. І з востоку до нього приходять, цінні дарунки до нього несуть. А воїни царські степу переходять на допит невинних палаци ведуть. А воїни царські степу переходять на допит невинних палаци ведуть. Не злякають тордоні муки, ні підступи живі Ірода царя. Їм до Божої ласки дорогу торує, до цілі провадить ясная зоря. Їм до Божої ласки дорогу торує, до цілі провадить ясная зоря. Спішити дарунки приносити йому, малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить годину тяжку. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить годину тяжку.
Коротше, Бандеру тебе забили вже.
Що Христос родився.